Розмальовувати писанки напередодні Великодня взялись і чернівецькі спортсмени. Їхня писанка, окрім традиційного буковинського орнаменту, містить ще й символіку Олімпійських ігор. Розмальовувати її в першу чергу взялись олімпійці, однак до роботи міг долучитись будь-хто.
Насамперед, це, як ми вже казали, це і олімпійська, олімпійська писанка, то само собою, що це наші олімпійці. Це і Микола Лабовський, Тетяна Дорохова, Лідія Січенікова. І ще, можливо, підійдуть, ми, як кажуть, ми всіх обдзвонили, то в кого вийде, в кого буде час. Але всі спортсмени, які є нашого краю, також і дітки, і ті, хто присутні на цю, на цій площі сьогодні, також можуть бути, брати участь у розмальовці цієї писанки.
Такий захід на Буковині проводиться вперше, тому до роботи долучилось чимало охочих, в тому числі і представники влади. Спортсмени розмальовували олімпійське яйце під керівництвом учнів художнього училища, адже зізнаються, такого досвіду не мають.
Я займаюся вперше, тому що вдома, коли розмальовують, просто красиш не, не пензликом, а там розмальовуєш або купляєш такі спеціальні для яєць і роз, ну, якось просто в кипячену воду. А так цим займаюся вперше.
На писанці, окрім традиційного орнаменту, зобразили олімпійські кільця та символи кожного виду спорту. Чернівецькі олімпійці в першу чергу розмалювали саме спортивну символіку, кожен свою.
Долучилися по традиції, так як напередодні свята Пасхи всі розмальовують писанки, і розмальовувала я олімпійські кільця і розмальовувала вид стрільба з лука. Це мій вид спорту, і так як я учасниця Олімпійських ігор і планую все-таки ще побувати ще на одних Олімпійських іграх і буду готуватися до них, тому розмальовувала ці символи.
Окрім олімпійців, за пензлик взялись учні шкіл та інші спортсмени краю. Ця акція має на меті показати, що спортсмени не тільки займаються спортом, а підтримують вікові традиції, кажуть учасники.
Спортсмени, вони мають долучатися до цього, тому що і спортсмени, і як і в культурі, мають якимось прикладом показати, що треба не тільки займатися або спортом, або ще чимось. Бо це є траді... наші традиції, і їх забувати не, не варто.
Розмальовану спільними зусиллями олімпійську писанку в подальшому передадуть до Міжнародного олімпійського музею, який знаходиться у Швейцарії. Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.